Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Знімаю з дому, тому що на вулиці сьогодні дощ. Якраз чудово, вчора я тільки но висадив рослини, з відкритим коренем висадив. І сьогодні на ваші прохання хочу зняти відео і показати вам, як робити отвори в плівці, як це зручно робити, ергономічно, щоб все було красиво, акуратно, охайно, ну все в моєму стилі, як я люблю. Тож, не буду довго тягнути, приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь. Багато не відмотуємо, метрів 8, щоб вітер не заважав нам потім скручувати її на дошку для подальшої розмітки. Дивимося уважно. Обов'язково слідкуємо, щоб края були рівні, щоб не було отакого, тому що потім отвори будуть гуляти у вас на плівці. Обов'язково слідкуємо, щоб отут плівочка йшла рівно, направляємо її і з цього боку також рівно. Якщо десь починає уходити вліво чи вправо, то поправляємо отак. І потихеньку накручуємо на нашу доску. Після того, як намотали на дошку, відкручуємо ще метрів 10-15. Так, друзі, на наступному етапі нам знадобиться гострий різак, лінійка і коректор, або олівець, або маркер. Ширина плівки 80 см, ширина дошки цієї, на яку намотана плівка, 42 см. Дивіться, нам потрібно відміряти з країв. Я відступаю по 20, тому що сантиметрів 5 на присипку, і щоб ягода не була на землі, це найбільш оптимальна відстань для ширини плівки 80, за моєю власною думкою. Так, тут намотано порядка 25 метрів, більше не потрібно, тому що чим більше ви намотуєте, тим більше будуть зміщатися отвори, тому що майте на увазі, що товщина плівки також намотується і збільшиться, значить, відстань між отворами у кінці намотки і на початку намотки плівки вашої. Тепер наступний етап, потрібно відміряти відстань між отворами. Спочатку кладемо лінійку 30 см і помічаємо, де у нас іде центр. Тут однакова відстань, щоб отак була між лунками 30. І заодно ж бачимо відстань, щоб лишалась однакова тут до краю і тут до краю. Ставимо риски оці.
Потім ставимо стакан, щоб було по центру. Бачите, ця лінія. І обводимо його коректором. І таким чином у нас виходить, що між центрами отворів буде рівно 30 см. На цьому боці ми робимо два прорізи, з іншого один проріз. Зрозуміло, да? Чому? Так. І так само, так як у нас, щоб у шахматному порядку йшли лунки, так само отут у нас по краях по 2, по центру 1. А з іншого боку буде по краях 1 проріз по центру, а посередині буде 2 прорізи. І залишилось прорізати отвори. Вперед. Плівка 40 мікрон з ультрафіолетовим захистом. Тепер беремо і виймаємо. Ось вам готові лунки. Тут трохи не дорізалось, можна їх забрати, можна лишити. Пам'ятаємо про заходи безпеки при роботі з гострим інструментом. Так, друзі, ну зробив ось так. Дивіться, якщо ви бажаєте зробити відстань між кущами більше, просто одну з центральних отворів не прорізайте. Ну я прорізав, тому що у мене тут будуть реми, і вуса з ремів перші я буду направляти якраз саме в оцей отвір, тому у мене тут загущеності не буде. Та й взагалі реми, я б не сказав, що вони дуже розростаються. Все залежить від вашого ґрунту, від вашої води, від ваших добрив, які ви будете сюди вносити. Стосовно сортів, такі, наприклад, як чамора турусі, кама, вони розростаються досить таки сильно. І для того, щоб не було сірих гнилей і інших захворюваностей, які пов'язані з поганою провітрюваністю, я б взагалі центральний ряд не робив або робив без одного отвору, тобто лишав би або оцей, або оцей. Тут уже вирішувати вам самим. Я реми саджаю через одну луночку, ось отут, потім аж отам. І наступного року, коли вони дають вуса, дуже, щоб не пересаджувати, дуже зручно беру вус, який з цього з маминого куста виростає, і пришпілюю його сюди. І виходить так, що плантація і оновлюється, виходить на наступний рік, що з'являється і годічний кущик, і двохрічний.
Ось так я роблю. Тут в кого яка фантазія, в кого які бажання, в кого які сорти, все дуже індивідуально. Я вам показав схему універсальну, як проробити отвори з відстанню між лунками 30 см, від краю відступав 20 і також по центру робимо луночку. З одного боку дві по краях, одну по центру, з іншого боку одну по центру. А, ну так як, да. З іншого боку два по центру і одну по краях, а з іншого навпаки. Ось так це вся справа виглядає. Зараз піду стелити і покажу вже готовий результат. Готовий результат виглядає ось так. Бачите, по центру я лишив луночки. Будуть вуса вкорінюватися, які дадуть наступного року ці кущики, в оці луночки. Ось так це виглядає все. Якщо у вас брак, ну, у мене тут цього сорту було достатньо, тому я посадив в кожну. Так само, як і тут, бачите? Не забувайте, що спочатку кладемо крапельну стрічку емітерами вверх і закріплюємо її проволочкою або якимись металевими скобами, щоб вона йшла у вас отак, крапельна стрічка. Зрозуміли, між рядами одна і друга. Можна покласти три, якщо у вас є вдосталь і ви вважаєте, що буде поганий полив або у вас дуже спекотна погода, така як на півдні нашої країни. От. Ну, я буду класти дві крапельні стрічки, я думаю, вистачить. Так, друзі, ну і продовження. Продовжуємо, вибачте за тавтологію, робити отвори. Ось таку зробив приспособу з трьома гвіздками. Зараз покажу для чого. Поїхали. Побачили, так? Так, ось такою штукою дуже швидко зробив за 15 хвилин, що було під рукою. Дуже зручно робити отвори. Ходять ось такі ідеальні на глибину стакана. Все залежить від тої сили, яку ви докладаєте при натисканні. Якщо у вас великий стакан, трошки надавили сильніше, глибше вийде. Ось така краса виходить. Вдень клав по жарі, зараз воно в натяжечку дуже добре все красиво виглядає.
Багато новинок в цьому році, про них трішки згодом. Ну а поки продовжуємо. Дякую вам за перегляд, пишіть коментарі. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!